Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і починається у нас новий тиждень. Хто дивиться декілька днів пізніше це відео, не лякайтеся, тому що, значить, вам потрібна ця карта дня саме сьогодні. Угу, тут у нас дві, ну подивимося, будемо дивитися, що там у вас, чому саме дві карти. І так, будь ласка, вибирайте свою а, карту. Першу, другу або третю. І я сподіваюся, що у вас все добре і цією картою зможу вам чимось допомогти. І так, карта номер один. Ми бачимо, що у нас шістірка жезлів. Це говорить про якусь перемогу, про ту боротьбу, яку ви вели в сім'ї чи на роботі. На кінець-то ви досягли успіху в якійсь справі. Ви дали про себе знати, ви відстояли свою територію, ви відстояли свою думку, своє бачення, свій світогляд, свою позицію. Ось, це карта дуже хороша, це карта така, знаєте, на публіку. Тобто, і ця карта ще говорить, що, звичайно, самостійно ви би цього не досягли. Ось, скоріше за все, вам хтось допоміг. Ось, але сьогодні такий день, знаєте, можливо, трошечки такої гордості, можете трошечки себе і похвалити, і е, якусь, як би так сказати, не просто себе похвалити, а сказати: я можу, е, я знаю, е, в мене все вийде. Якось так. Гарний день у вас сьогодні. І на, пуб... на публічний день, тобто ви сьогодні на людях. Карта номер два. Тут у нас двічка кубків. Двічка кубків говорить або про дружбу, про партнерство, про пару закоханих. Це і знайомство може бути, це може бути і заключення якихось договорів, договорів хороших заключення. Ось це може бути і якісь обіцянки комусь, спільні обіцянки, ви мені, я тобі, ось якось так, знаєте, спільне бачення в одну сторону, тобто люди на одній хвилі, люди на одному е, висоті, висота, ось, тобто підходяща пара, якщо це закохані. Це просто якась може бути сьогодні прекрасна якась розмова або навіть примирення. Примирення як вдома, примирення і на роботі. Карта номер три. А тут у нас аж дві карти, і будемо їх дивитися. Що тут у нас? Імператриця і Колісниця. Дивіться, це говорить про те, що ваш затишок кудись рухається. Ви або рухаєтеся в направленні свого затишу, тобто направте всі свої сили сьогодні, енергію, всі можливості направте на свій затишок, на своє оточення, на себе. Це і тіло може бути, це і ваші запаси, ваше багатство, ваша домівка може бути. Ось куди вам потрібно сьогодні все направити. Ось, дехто, можливо, буде переїжджати. Це може бути навіть переїзд з квартири в дім, з дому в квартиру. Це може бути і навіть подорож якась у вас сьогодні, якась дуже, від, ну як, не, це не просто відповідальна дорога, це якась дорога, яка комфортна дорога. Ви хазяйка свого. свого. Це, в принципі, дуже хороша комбінація, мої дорогенькі. Ваш день повинен бути сьогодні дуже вдалий, приємний. Ваша дорога буде приємна і затишна, якщо ви сьогодні кудись вирушаєте. Це може бути, звичайно, і відпустка. Щиро дякую вам, мої дорогенькі, за увагу. Гарного вам початку тижня, бережіть себе і разом до перемоги. На все добре, мої любі.